Ви можете присісти. Дійсно, Бог він наш є близько, Він є ближче, Він є дорожчий всього. Часто ми можемо несвідомо на що зміняти Бога, на що зміняти відносини з Богом. Але як важливо, щоб ми цінили Богом. Це є велика цінність і велика печаль, коли людина втрачає ті відносини з Богом, коли втрачає Господа Ісуса в своєму житті. І важливо нам триматися нашого Господа. Господь, Він завжди рядом. Боже Слово каже, що навіть коли ми невірні, Він зостається вірним. Але коли ми зрікаємося, то Він зрікається нас. І тому важливо нам, як ми вже чули, триматися нашого Господа. Він, навіть коли ми десь поступаємо неправильно, Боже Слово каже, що Він поступає не за нашими прогріхами, не за нашими помилками. От. І такий наш добрий Бог, Він близько, ближче, ніж ми думаємо, і сьогодні тут разом з нами, всюди, де ми знаходимося, Бог, Він завжди рядом, Бог, Він завжди береже. І це важливо пам'ятати в нашому житті. Він завжди бачить нас на всякому місці. Коли в нас був табір, то я дітям привів таку ілюстрацію, кажу, кажу їм, що я вас стараюся всіх запам'ятати на ім'я, на ім'я, ну, але на прізвище я почти вас не знаю, а ще по батькові точно не знаю. А, ну, і так далі. Кажу, я вас, ну, слабо знаю, порівняно з тим, каже, як вас знає Бог. Кажу, коли е, темна ніч, чорний паркан, і по цьому паркані лізе маленька мурашка. І ми її не бачимо, але її є той, хто її створив, він її точно бачить. Такий наш Бог великий, така велика планета Земля, але Бог він такий близький, і Він готовий сьогодні наближатися до людини, Він сьогодні кличе, Він сьогодні закликає до себе. Важливо, щоб люди не закривали своє серце, і важливо, щоб Бог Він нас використовував для того, щоб ми були цим світлом, який несемо світло до нашого Господа. Е, якщо ви пам'ятаєте тему, яку я почав говорити з Колосян, це те, як жити небесним життям. Тому що часто люди кажуть, нащо вам цього земного, що ви про то земне клопочете, вам треба думати про небо, про небо думайте, що вам про земне. Але насправді, поки ми на землі, нам і потрібно також і працювати, щоб і ми запасаємося і тому подібне, для того, аби наше життя земне, якщо Бог продовжить, то ми мали чим продовжувати. От, а сьогодні я хочу говорити на тему, яка називається «Поводьтеся мудро з чужими», тобто продовжувати послання Колосян, четвертий розділ, зачитаю і п'ятий, і шостий вірш. Написані такі слова: «Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, Приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Зачитаю ще раз. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. І хочу коротко нагадати нам те, що я говорив Колосян, тобто тема, яка в мене була, можна сказати, це була серія проповідей. Я, в принципі, і не думав, що я так буду говорити, але так вийшло. І я говорив про те, як жити небесним життям. І перше, що я говорив на першій проповіді, це те, що треба умертвити земні наші члени, які воюють проти нас, це є блуд, нечистота, лиха пожадливість, зажерливість, тому що це є ідолослуження, і за це приходить Божий гнів в наше життя, якщо ми це не умертвляємо в своєму житті. Далі я говорив про те, що треба відкинути гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з наших уст, а замінити їх наоборот, замінити милосердям, добрістю, покорою, лагідністю, довготерпінням, любов'ю. І там я не записав, все, в цьому хай буде любов як союз досконалості. Далі робити все в ім'я Ісуса Христа. І далі, місяць тому вже, в принципі, я говорив, щоб ми присвятили себе молитві. Отакі життям повинна жити кожна віруюча людина. І апостол Павло починає і каже, якщо ви воскресли з Христом, якщо ми, можна сказати, народилися від Бога, нам сьогодні потрібно шукати небесного. Другими словами, жити як громадяни неба. Е, от, стремитися у небо, тому що Господь, у нас є нове життя, але в той же час ми не забуваємо, що ми, ми посаджені на небесах, але все-таки ми ще знаходимося на землі. І на землі Господь, Він хоче, щоб ми поводилися в дійсності як діти Божі. І згідно з Колосян, я це сказав, що потрібно робити нам, щоб бути в дійсності цими громадянами неба. Тобто не бути, а як ми повинні поводитися, оскільки ми є вже громадяни неба. І щоб шукати, що вгорі. І шостий пункт, який я сьогодні хочу говорити, це використовувати час. І цей віршик, що я зачитав, поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Якщо взяти, я цю думку почув десь в проповіді, я провіряв, і дійсно в підстрочному перекладі там пише викуповуючи час, викуповуючи час. Тобто Господь, Він е, часто, е, ми, ну, так, такі ситуації складаються, ми живемо серед цього світу, і апостол Павло, в принципі, пише до коринтян, каже, не торкатися, це не вийти із цього світу. Але просто ми знаходимося серед людей, які навколо нас, які не знають Бога. Це, ну, люди, які е, ще не пізнали Бога, які не зустрілися з Богом. Господь, Він хоче, щоб ми використали час для тих людей, для тих людей. І зовнішні це, можна сказати, це невіруючі люди, це люди, можливо, які живуть в нашому домі. Е, знаєте, саме важче проповідувати своїм рідним, коли чоловік невіруючий, або жінка невіруюча, або батьки дітям, або діти батькам. І це саме важче проповідувати. І знаєте, і часто, на жаль, ми можемо напхати їх словами, але вони, наші, які живуть біля нас, вони хочуть бачити наші діла. Про Ісуса Христа написано, що Він був сильний у слові і в ділі. Вони хочуть бачити і наші діла. І також, ну, це є інший момент, але коли ми зустрічаємося десь з людьми, можливо, їх бачимо вперше, можливо, вже декілька разів бачимо, і стаються якісь обставини, і ми з ними е, ну, перебуваємо, чи, можливо, когось підвозимо, і Боже Слово нас закликає, щоб ми використали мудро час із тими людьми. Не раз можемо сказати, та він і так не віруючий, що той, чи там по роботі, наприклад, робить зі мною, та він і так не покається, хай собі, а я собі буду поводитися, як хочу. Але апостол Павло до цього не закликає, і Боже Слово до цього не закликає, але Боже Слово нас закликає працювати в тому, використати час. Є різні методи. Знаєте, давно колись в дев'яностих роках працювала, як би сказати, великі евангелізації, багато людей каялося. Ну, хто з тих, хто каявся, хто залишився, хтось не лишився віруючим. Але зараз час великої евангелізації, можна сказати, він пройшов. Зараз більше працює особиста евангелізація. Люди, вони вже чули багато слів, але вони ну, чули, але хтось не чув, але вони хочуть бачити і наші поступки. Але в першу увагу хочу звернути на наші слова, щоб ми, коли Господь, ну і звичайно на наше поводження, поміщає з нами невіруючу людину, Господь, Він хоче, напевно, щоб ми якось цій людині засвідчили, чи ділами, чи словами, і важливо мати ведення від Бога, що Господь хоче в тій ситуації. І я зустрічаюся з різними людьми, і по роботі часто в мене така робота, що я їжджу по магазинах, і часто буває, хтось зі мною їде з керівництва, і я стараюся завжди, ну не завжди це роблю, але стараюся помолитися, щоб Господь мене в тій поїздці використав. Я розумію, що Бог мені посилає людину, і, знаєте, різні люди, і навіть атеїст був один зі мною. І, і був один чоловік нещодавно, який колись мене питався за Бога, а тепер він все якби закинув. Він мені каже, та я просто дякую Богові, та й все, я дякую Богу за ранок, за сонце, за все дякую Богу. І коли я їхав в машині, ми їхали на його машині, і я чую, в нього музика з поганими словами, час від часу там про, е, матюк е, у пісні якби звучить. Я кажу, що ти таку пісню слухаєш? Я кажу, хочу тобі сказати один секрет. Е, от. Ну, він каже, ну кажи. Він каже, ти знаєш, що Бог не приймає подяку від е, нечистого серця. Каже. Коли ти слухаєш, кажу, пісні із такими словами, Богу це неприємно, ти йому дякуєш. Боже Слово каже, що його вуха закриті. Ну, і з того почалася наша продовження розмови. Пам'ятаю, коли Ми були в Києві, якщо, може, пам'ятає хтось, я в зимі був в Києві на конференції, і тема цієї конференції була «Спасти ще одного». І коли ми, ну, туди їхали, ми всі були якби в купейному вагоні, всі віруючі. От. А коли назад верталися, так попало, що троє братів, які їхали, ми в одному вагоні, але між ними був один чоловік, а я якби попав там, де було три старші жіночки. І ті брати почали того чоловіка просити: слухай, та давай, щоб він зі мною помінявся, щоб ми були всі разом. Але я, чесно, після такої конференції, я, чесно, не дуже хотів помінятися, тому що я розумів, що Бог він нас не просто так поселив цей вагон. І я, і цей чоловік не захотів, я кажу, він не захотів, просто хоче, щоб ви йому зараз пройшли практику, те, що ми чули в проповідях. І я не знаю, чи вони говорили з ним, не говорили, але я зайшов, коли вже свій купейний, і там були три жіночки, і так, так, між прочим, розмова почала про церкву там, і каже жіночка одна: я ходжу в католицьку церкву, але я кажу їй, саме головне, щоб ви в церкві зустрілися з Ісусом Христом, щоб, от, щоб ви пізнали Господа. Я почав їй задавати деякі питання, ну, проповідників питатися, там, таких відомих з Тернополя, чи вона, може, знає, вона каже, що не знає таких. От. Але, ну, я зі своєї сторони старався акуратно, якось ненав'язчиво їй донести про Господа Ісуса Христа. І такий вислів, який я колись чув, е, був сказаний такий вислів, що Бог дає можливість дружити з невіруючими для цілі, щоб ми їм розповіли про Христа. Якщо ми знаходимося в компанії невіруючих і навпаки вони нам проповідують, а не ми їм, то значить ми знаходимося в неправильному місці і ми робимо щось неправильно, нам ліпше тоді покинути цю компанію. Але якщо я в тій компанії дійсності можу бути світлом тим людям, і Бог мене може в цьому використати, це є велике Боже благословіння. І віруюча людина – це така людина. Ви пам'ятаєте, як віруючі закривали в тюрму, одного закрили, він там п'ятьох привів до Бога. І тобто віруюча людина, вона всюди де є, вона працює для того, вона використовує час для служіння, із, е, для служіння, щоб послужити е, Богові. Часто ми думаємо, достатньо лише проповідувати своїми ділами, але, знаєте, звідки невіруюча людина буде знати, чому ми такі добрі? Хтось, може, догадається, а хтось не догадається, тому важливо нам і використовувати слова. Далі апостол Павло, він каже, що слово ваше нехай буде завжди ласкаве і приправлене сіллю. Бог, він створив нас сіллю. Він сказав, що ви сіль землі. І Бог створив нас, скажімо так, не перцем, от, а Бог він створив нас сіллю. І знаєте, коли ми їмо, і я знаю, що були різні ситуації, і часто бувало, я думаю, у вас таке, що їжа пересолена. І знаєте, тяжко їсти їжу, яка пересолена, ти її багато не з'їш. А якщо вона ще сильно пересолена, це також е, тяжко її їсти. І І тому важливо також розуміти, що ми призначення маємо своє для того невіруючим людям, і каже слово ласкаве, приправлене сіллю. Бо не раз можемо нав'язати, насолити, насолити, ти то, ти грішник, ти підеш в пекло, з тебе нічого доброго не буде, от якщо не покаєшся, загинеш. Я не кажу, людині і це треба казати, але Боже Слово нас закликає, як це має бути, це каже, має бути слово ласкаве і приправлене сіллю. І якось я чув одну історію, коли одна жінка покаялася, і вона вирішила свого чоловіка покаяти. Вона йому всюди, де він ходить, слово читає за ним, всюди віршики понавішала і каже, вибачте, каже, навіть каже, і в туалеті йому віршик повішала, лише він покаявся. І чоловік взяв і вигнав з дому, каже, їдь до мами, коли навчишся жити, тоді вернешся назад. І вона прийшла до братів і каже, я от все, я йому от проповідую, проповідую, і каже, брати, що я зробила неправильно? А вони їй кажуть, сестра, ти все зробила неправильно. Тобто це все слово, яке ми маємо, воно також повинно мати міру. І воно повинно, ми повинні правильно, відповідно, мати чуття від Духа Святого, як і що людині проповідувати. Звичайно, якщо ми проповідуємо і людина не покається, то не, але Господь вложив нам на серце, ми думаємо, а, то значить не Господь, значить Господь не дав слово. Але насправді нам не потрібно.